Тому що запис буде.
Що? Та, можете не виключати. Так, е, дивіться, розповім сьогодні вам про частичку kin і kaan. Що це таке kin і kaan? Kin і kaan. Тільки я напишу вам тут kaan. Все в залежності, пам'ятаєте, від гармонії голосних. І kään може бути. Е, фінської мови це звучить як е, liitepartikkelit. Partikkelit, partikkelit, вроді би воно там звучить. Ну, короче, не важно, названня, я думаю, що воно взагалі, я не знаю. Я не вчу названня взагалі, і нікого не заставляю їх вчити. Е, дивіться, частинка kin, вона може додаватися скрізь. Kin означає «я теж». Давайте я вам, знаєте, як зроблю. Дорівнює. І тут напишу навіть українською. Я теж. А частинка kaan, давайте я вам напишу kaan. І гармонію голосних теж пропишу, да? Kään, щоб вам було зрозуміло. Е, це означає «я теж ні». Тобто в запереченні, да? Напишу вам так. Теж, теж ні. Ой, Аня, що ти пишеш? Ніхто мені не каже. Ви ж кажіть, я вже не записувала уроки три тисячі лет. Тобто, е, е, тобто kin ми додаємо, коли у нас стверджувані речення, коли ми хочемо підтвердити, що я також, е, я також. А якщо ми хочемо сказати в запереченні і сказати е, я також ні, то ми додаємо з вами kaan. На прикладі зараз покажу. Хочу вам тут написати плюс, щоб ви розуміли, що це позитивне. Да, і тут написати мінус, що це негативне. Наприклад, якщо я хочу сказати, я живу в Коколі. Minä asun Kokkolassa. Я, до речі, не живу в Коколі, ну не важно. Я живу в Коколі. І Таня або Настейша хоче сказати, я теж. І вона каже, minäkin. Тобто, ви знаєте фразу, да, minä myös. Пам'ятаєте, myös, ви, скоріше за все, ви знаєте. А оця kin частинка, вона додається, ось ми можемо додати до особового займенника, і вона вказує на те, що я теж. Тобто, нам теж не треба казати, я теж живу в Коколі, да? Minä, а, minä asun Kokkolassa myös. Да? Нам не треба казати, що я теж живу в Коколі. Ви додали kin, і все, це у вас вказує те, що я теж. Minäkin. Або, наприклад, він теж. Давайте я вам напишу там hänkin. Він теж. Тобто, зрозуміли, ми можемо її додати скрізь цю частинку. Або, наприклад, е, я кажу, що е, я хочу кави. Minä haluan kahvia. І Льоша каже, я теж. Льоша, як скажеш?
Minäkin.
Minäkin. Да, то есть, бачите, опять. Давайте я вам сюди буду писати в цей в, в рядочок. Minäkin. Minäkin. В розмовній мові ваше minäkin ви дуже можете часто почути, коли фіни кажуть, вони кажуть mäkin. Пам'ятаєте, особовий займенник minä в розмовній мові у вас буде mä. Не, не, не minä, а mä. Mä oon, да, sä oot. Або, наприклад, або я хочу сказати там minulla on, хай буде kissa. У мене нема кота, але хай буде. Minulla on kissa. І у кого там кошка? Є в когось кошка? У Дуні є кошка. І, до, і Дуня каже, в мене теж. Тобто ми до, до особового займенника minä, тільки та- ми ж кажемо тепер не я щось хочу, да, а у мене щось є. І ми кажемо, що у мене також. Тобто у нас буде це звучати як? Minullakin. Тобто цю частинку ми з вами додали, да, і вийшло у мене теж. У мене також, да, теж якось странне звучить. В розмовній мові оце minullakin, е, ви почуєте, будуть казати mullakin. Тобто вони ковтають, да, там трошки скорочують. Mullakin. Хто з фінами працює, да, або то це, то ви знаєте, що там дуже. До речі, щоб ви знали, є в- для розмовної мови є навіть правила. Так, зрозуміли, да? Тобто, якщо ми хочемо ствердити, ми кажемо kin. У мене теж, я теж, там, він теж. Але якщо у нас, наприклад, з вами заперечення, давайте ми це з вами зводимо, зробимо якимось, хай буде жовтим, тому що в мене там не влізе все, бачите, я великими літерами пишу. А якщо ми з вами хочемо сказати, що візьмемо, зробимо цим зеленим. Але я, наприклад, якщо я кажу, що я не говорю там шведською, Minä en puhu ruotsia. Ну, ви також не говорите, да, шведською, наприклад. І ми кажемо en minäkin. Тобто я теж не говорю. En minä. Тільки у нас було kin – це стверджування, а я казала в запереченні, то буде як?
Kään.
Minäkään.
Kään, да, minäkään. Так, вправляйте. Тобто нам не треба казати, що я не говорю шведською. Да? Ми можемо сказати en minäkään. Kään виділю. Жирненько. В розмові, е, в розмовній мові е, ви оцей kään е, почуєте як mäkään.
Давайте я вам теж так виділю. У мене ongelma з друкуванням. Або, нака- наприклад, каже, що у мене немає, там, кого там у мене немає? Хомяка. Minulla ei ole. Хто знає, де хам- хомяк?
Hamsteri.
Угу, hamsteria. У мене немає хомяка. Ой-ой-ой. І там хтось каже, що теж немає кам- хомяка. Да, пам'ятаєте, коли у нас заперечувальна частинка, коли ми кажемо, у мене є, у мене нема, заперечувальна частинка однакова для всіх. І там ви кажете, у мене теж немає. Ei, minulla, да, також у мене, minulla. І яка частинка додається, якщо ж немає хомяка?
Kaan.
Kaan, да? Просто дивіться, тут у нас гармонія була голосних can, а тут у нас kaan. Ну, в розмовній мові, да, ваше minulla перетвориться на mulla, і у вас буде ei mullakaan. Хотіла, щоб було помістилося в один рядочок, нічого не помістилося. Зроблю трошки менше. Тобто в стверджуванні додаємо kin, в запереченні додаємо kaan. Давайте зробимо якісь там, ну, буквально пару речень, щоб я вас вже не затримувала. Е, давай, ска- давай скажемо, що у мене тест завтра, Льоша. Зразу перекладай, да, щоб я писала речення і потім е, відповідь. Льоша.
Та я тут е, я забув, як тест.
Тест testi, там все просто.
А. м, м, Minulla е, on testi
Завтра.
е, huomenna.
Huomenna. Ну, і давай е, скажи, Таня, скажи, і в мене.
М, Мі, м, м- мі, мі, Мінакін.
Тільки н- ти ж не тест, у тебе тест.
А.
Дивіться, звертайте увагу, да, на, на особовий займенник.
А, все.
Ти ж не тест?
Мгм, мі- е, Minullakin.
Угу, minullakin.
Testi.
Да. Хорошо. Тобто, да, дивіться, те саме. Я вам виділю особовий займенник, да, щоб ви не думали, що треба особовий займенник змінити. І частиночка ось о kin ваша, давайте зробимо її жовтою, як у вас було в попередній.
А це давайте зроблю ж зелене, щоб вам було видно. Ви коли відкрили той документ, щоб побачити, що це. Так, хорошо. Е, давайте скажемо, я не поспішаю, Майя.
Minä.
Ні, давай, а ну згадайте, там є такий прям стійкий вираз красивий. Kiire там ми використовуємо.
Kiiretä.
Ні.
М.
Minulla on kiire.
Minulla kiire.
Да, minulla on kiire.
Kiire.
А давайте скажемо, я не поспішаю.
Minulla ei ole kiire.
Ei ole kiire. Хорошо. Майя, давай скажеш, вже я за тебе переклала, то ти скажеш, і я не поспішаю. Тобто у тебе, да, немає поспіху, ти також не спішиш.
Minulla, м, так.
Тільки заперечення, пам'ятаєш? Заперечення. Заперечувальна частинка.
Е, так. Ei ole.
Не, не треба тобі ole. Тобі треба заперечувальна частинка, особовий займенник в тій формі і частинка та, яка вказує, чи є в тебе kiire, чи нема в тебе kiire.
Е, Ei е, minullakaan.
Ei. Угу. Я вже в розмовній мові, да, не буду писати. Ei mullakaan, не буду писати. Е, давай скажемо, що я відвідую, що там ми можемо? Басейн, Настя.
М. Minä käyn
Käyn, угу.
mm, uimahalliin. А, hallissa.
Ні. Käydä плюс missä.
Мгм.
Хорошо. А, а Каті немає. Хто там у нас залишився ще? Ліна є?
Є, є.
Я ще є.
Є. Ліля ще є, і Ліна є. Ліна, давай скажемо, я теж.
Е, Minulla.
Ні, це ж не в тебе є басейн.
А, а, minä.
Угу.
Minäkin тоже получается?
Да, да, minäkin. Я теж, да, тобто, якщо ти відвідуєш басейн.
Так. Угу. Угу. А тільки басейн не відвідую.
Так, давайте жовтий. Якщо ти кажеш mullakin, у мене теж, да? Ну, але при цьому Настя должна була сказати, що у мене є басейн.
Я поняла. Угу.
Так, хорошо. Е, Ліля, давай скажемо, що в Хельсінкі є метро. Є ж, да?
Helsingissä. Я, так. Helsingissä on. А метро як буде? Метро? Метро чи?
Да, так і буде метро.
Ме... і- А це буде пер...
Да.
пер... А, метро просто чи метро?
Метро, просто, да, метро, да, метро є в Хельсінкі, да, тільки ми просто побу- побудували по-іншому речення.
Угу. Угу.
Ми можемо сказати, метро є в Хельсінкі, да, бо в Хельсінкі є метро.
Угу.
Метро у нас не абстрактне поняття.
Угу.
Е, і, це, і де в нас там ще є метро в Фінляндії? Є ще?
Пересмота, так? Угу.
Да, є ще десь метро в Фінляндії?
Угу.
А в Еспо є метро, да?
Я не, а Турку це, а, Веспа. А.
О, в Еспо є метро. Давайте скажемо, в Еспо теж. Ліля.
Еспо, on. Я чую.
Ні, дивися, дивися, Helsingissä, то значить, де в Еспо?
Ес, Еспоса, Еспо, Еспоса, угу.
Да.
On, е, Ханкін.
Ні, не треба. On. Да, тобі треба частинку цю додати.
А, хя, прям до Еспоса, Еспосакін?
Да.
А, да.
Espoossakin. Угу. І в Еспо теж.
Угу. Так.
Так, давайте я тут вам kaan цю зелену зроблю.
Аня, я це не знала, між прочим. Перший раз чую, бач.
О, бачиш, я нікому це не розказувала.
Угу.
Я хранила секрет. У мене воно десь в зошиті було записано три тисячі лет назад.
Угу.
Так, ем,
Угу.
давайте скажемо, що я не знаю. Ну, я не знаю, там про щось ви там говорите, ми дуже часто любимо казати. Я не знаю, Таня Федорова, ти зна- є там?
Я є тут.
Давай скажемо, я не знаю.
Minä en tie, tie, tien.
Tiedä.
А, tiedä. Minä en tiedä.
Да, а ти? А як спитати, а ти?
En sinäkään.
Entä sinä, да, entä sinä.
Entä sinä?
Да.
А,
Entä sinä. Але ти, а, а я тобі відповідаю, я теж не знаю.
е, мі, е, minäkään. En minäkään.
Да, тільки Запоріжжя. Угу.
En minäkään.
Угу. Я теж не знаю. Так, ну скажи, що е, я, е, Дуня, ти є там? Нема. Льоша, давай скажемо, я поїду літом куди там? В Іспанію.
Minä menen Espanjassa.
Туди.
Ес- А? Mihin? Ес... Іспан...
Mihin.
Іспанія.
Іспанія.
Іспаніян.
Літом.
Іспаніян.
Kesä.
Kesällä.
Kesä. Угу. І Льоша, ти скажи, сам собі відповідь. Ну, будемо вважати, що ти з кимось там говорив. Скажи, я теж.
Да. Minäkin.
Угу. Так, Таня, давай скажи, що я не піду завтра в школу.
Minä en mene koulu, о, huomenna, kouluun huomenna.
Угу. І ти кажи, я теж.
Minä, minäkään. Ei minä, ei minäkään.
Угу. Угу. Майя, ти скажи, я не зробила зада- домашнє завдання.
Minä en tiedä.
Я тільки напишу вам en tehnyt, хорошо? Те.
Minä en tehnyt. Е, так. Kotitehtävä.
Да. Ну і кажи, що я теж. Ну, не зробила ж, да?
Minäkin. <laughs> Minäkin.
Ні, ти ж не зробила його. Тобто в тебе заперечення.
А, що не зробила?
Ну да, ти ж не зробила його.
А,
Я... Угу. Хорошо. Настя, давай скажемо, що у мене є сестра.
Ай! Ай! Minu, minulla on äh, sisko.
Угу. Ну і, наприклад, ти там кажеш, у мене теж.
Ага. Minäkin.
Ні, ти не ти сестра, у тебе є сестра.
Minullakin.
Угу. Хорошо. Я вже вам не виділяю ці kin, kään. Добре, собі виділите потім. Е, Катя пішла. Е, Ліля. Давай скажемо, у мене немає, не знаю, машини.
Угу. Minulla en autoa.
Ні, ти не є машина.
Е, а, minulla ei ole autoa.
У мене не auto. Ну, і тобі хтось скаже, у мене теж нема.
А, autoa. Угу. Е, а, minu, en minullakaan.
Угу. Е, Ліна. Е, давай скажемо, що... Що можна ще придумати нам таке? Е, я читаю вночі. Чи я вчусь вночі? Ліна. Так, Ліни десь нема. Таня Федорова. Щось мені здається, що в мене щось пішло не так з інтернету. А, ні, є те. Ви мене чуєте, да?
Сорян, Аня, я цей.
Чуєм, чуєм.
Е, До мене позвонили, ти вибило.
А, бо я думала, в мене інтернет пропав. А, я думала, в мене інтернет пропав. Ти скажем, я навчаюся вночі.
Е, Minä opettaja.
Ні, opettaja це вчитель. Я вчусь.
А, о- opiskele.
Угу.
Opiskele не е, ночі illalla вечора, ночь і yötä. Ö, а, yöllä, yöllä.
Yöllä. Тільки yöllä, да, milloin yöllä.
Мгм. І yöllä.
Ми скажемо, що я теж.
Е, minäkin.
Minäkin. Так.
Minäkin.
Таня Федорова є? Вже запитаю останнє речення, та й розійдемося.
Є.
Так.
Давай скажемо, що у мене є, що там в тебе є? У мене є будинок, ладно.
Minulla on talo.
Угу. Скажемо, і у мене.
Minullakin.
Угу. Так, щось в мене minullakin, minäkin, а kaan у нас дуже мало. Ну, ви зрозуміли, да? Тобто ця ваша частинка kin ча- і kaan означає, якщо в стверджуванні ми кажемо kin, теж, а kaan кажемо, якщо в нас теж немає. Теж нема. Що ж це за теж? Тоже, в мене ж рифма є на теж, ну я вже не буду в прямий ефір вам казати про цю теж. Всі, мабуть, подумали про цю саму рифму. Так, ладно, за- за- я збережу запис і скину вам потім.